Не дивлячись на те, що я регулярно практикую йогу і ще регулярніше її викладаю, я також люблю бігати, займатися у тренажерному залі та плавати. Хоча останнє в мене виходить не дуже добре. Розтяжка дуже важлива і перед воркаутом, як спосіб розім'ятися, і особливо після, щоб знизити ймовірність крепатури. Через те, що я практикуюча йоги, моя розтяжка дуже схожа саме на практику йоги, але ці вправи я роблю 100% в незалежності від того, яким було моє тренування. Давайте розпочнемо це заняття, налаштувавшись на нього. Я запрошую вас сісти в будь-яку зручну позу для вас. Ви можете заплющити очі або тримати їх розкритими. І я пропоную просто налаштуватися на дихання. Розслабте руки, розслабте плечі, розслабте обличчя. Почніть помічати дихання. Ми просто зробимо 3 подихи з полегшенням. Зверніть увагу, можливо, вам треба розслабити живіт, щоб дозволити диханню бути глибшим, повнішим. Ви можете тримати руки розслабленими на колінах або стегнах, або покласти одну долоню на груди, а іншу долоню на живіт. І давайте, щоб розпочати, зробимо разом повний видих. Видихніть все. І тепер зробіть глибокий вдих, наповніть легені киснем. І зробіть видих через рот з полегшенням. Глибокий вдих. І видих через рот. І давайте ще раз. І якщо у вас руки на тілі, повільно відпустіть їх. І якщо у вас заплющені очі, повільно розплющіть. Тримайте погляд розслабленим, обличчя розслабленим. Добре. І я пропоную почати нашу розтяжку. Я зазвичай починаю її одразу з собаки мордою донизу. Тому це те, з чого ми почнемо. Ви можете спочатку стати в свою позу на четвереньках, поставте руки трошки ширші за плечі, як завжди, широко розправте пальці рук, коліна під стегнами, підверніть пальці ніг, зробіть вдих. І тепер на видоху підійміть коліна, відправте стегна назад і догори. Розслабте шию, подивіться назад. І тут давайте почнемо згинати коліна. Зазвичай у класичній йозі я не дуже часто даю ось цю вправу з згинанням колін, бо собака мордою донизу традиційно це поза саме для витягнення хребту. Але анатомічно вона прекрасно витягає і спину, і задню поверхню стегон.
Тому давайте почнемо саме з ніг, згинаючи одне коліно, підіймаючи одну п'яту, потім іншу. Ви можете навіть підняти одну ступню від підлоги, потім іншу. Тобто тут повністю спирайтеся саме на свої відчуття, що зараз вам відчувається потрібнішим. Можливо, ви навіть згинаєте більше, наприклад, ліве коліно, випрямляючи праву ногу і повертаючись більше до правої сторони, подивіться до своєї правої підпахви. І тепер зігніть праве коліно, випряміть ліву ногу. Таке невеличке скручування до лівої сторони, подивіться до лівої підпахви. Добре, і можливо це відчувається для вас вже завершеним, цей рух. Можливо, хочете перейти більше до спини, тому зараз концентруйтеся більше на своїх руках і руками відштовхуйте землю від себе. Зробіть тут вдих. На видиху потягніться стегнами трошки вище або потягніться грудьми до колін. Добре, тепер поставте ступні ближче одне до одного. І на наступному вдиху підійміть праву ногу догори. І тепер на видиху розкрийте праве стегно до сторони і зігніть праве коліно. Залишаємося тут. Продовжуйте руками відштовхувати землю від себе. Зробіть тут вдих і потягніться правим коліном трошки вище. І потягніться правими пальцями ніг до землі. Давайте зробимо ще один вдих. І тепер на видиху поставте стегна прямо, переведіть вагу тіла вперед, плечі над зап'ястями, потягніться коліном до грудей. І тепер розверніть свою гомілку і покладіть коліно та щиколотку прямо за зап'ястями. Поза голуба. Можете відправити ліві пальці ніг трошки назад, якщо у вас є більше місця. Відпустіть стегна тут, відпустіть ліве коліно, відпустіть ліві пальці ніг, якщо це відчувається зручним. <clears throat> У цій позі я пропоную залишитися у більш активній версії цієї пози. Зазвичай я помічаю, що мої студенти у класах, вони завжди одразу хочуть лягти. І, в принципі, я це розумію, це дуже класна поза, я її люблю, але давайте зробимо її трошки більш активною. Поставте руки на кінчики пальців і розкрийте груди, потягніться маківкою голови до неба, з'єднайте лопатки разом ось тут. Відчуйте розкриття у плечах, відчуйте розкриття у грудях. І продовжуйте тут дихати. Відчуйте розтяжку у правому стегні, у правій сідниці. Відчуйте силу у спині і відчуйте розкриття попереду тіла. Ви можете тут погратися. Наприклад, ви можете поставити ліву руку за праве стегно і зробити тут невелике скручування. Можливо, подивіться назад, можливо, подивіться до вашої лівої ступні. Пам'ятаєте, що це не його практика, це просто наша розтяжка, тому ви можете тут робити будь-які версії, які, наприклад, можливо, ви до цього не пробували, або навпаки, ви хочете подивитися до лівої сторони, можливо, взятися лівою рукою за ліве стегно.
Можливо, ви хочете підняти руки і потягнутися трошки назад, якщо це відчувається зручним для вашої спини. Можливо, ні. Можливо, ви хочете дійсно просто тут лягти, і, можливо, це відчувається потрібнішим для вас. Добре, давайте зробимо тут ще один вдих. І давайте зробимо видих через рот. І якщо у вас груди або передпліччя на підлозі, давайте повільно підводитись, переведіть долоні ближче до гомілки. <clears throat> Добре. І тепер переведіть вагу більше на вашу праву сідницю, тобто нахиліться прямо на вашу праву сідницю, сядьте на неї. І тепер подивіться до лівої ноги і розверніть ліву ногу. І тепер ви опинитесь тут у сидячій позі, <laughs> і я просто повернусь до вас передом. Тобто ваше праве коліно буде зігнуте, права ступня буде до внутрішньої частини лівого стегна, ліва нога пряма. Тепер поверніть тулуб до прямої ноги. Зробіть тут вдих, підійміть руки над головою. Потягніться до неба, потягніться маківкою голови. І тепер на видиху просто нахиліться над лівим стегном, і ви можете розслабити руки біля гомілки, ось так, можливо, біля коліна. А можливо, якщо це відчувається сьогодні потрібним та доступним, ви можете схопитися, можливо, за щиколотку, можливо, за пальці ніг. Це не супер обов'язково, просто залишайтеся там, де вам сьогодні зручно, і просто дозвольте тулубу тут стати важким. Розслабте тут шию, підборіддя до грудей. Продовжуйте тут дихати. Зверніть увагу, де саме ви сьогодні відчуваєте розтяжку. Можливо, це саме поперек, можливо, це задня поверхня лівого стегна, можливо, це обидва. Можливо, ви відчуваєте шию. Добре. На наступному вдиху просто хребець за хребцем повільно ми підводимось, випрямляємо тулуб, випрямляємо спину. На видиху залишайтеся тут. І тепер ми зробимо дуже класно, це один з моїх улюблених прогинів спини. Я, якщо ви мене добре знаєте, я не дуже люблю їх, але це просто мій улюблений. Кожного разу, коли я його роблю в класі, я чую такий хрускіт <laughs> кісток у деяких людей, і це завжди такий звук полегшення. Поставте праву руку біля правого стегна на килимку. Широко розправте пальці рук, щоб у вашої долоні було багато місця, щоб схопитися за килимок. Відштовхніться тепер правою рукою. Ми підіймаємо сідниці від підлоги і ми переводимо також вагу тіла на нашу праву гомілку. І зробіть тут вдих. І потягніться лівою рукою за голову. Можливо, подивіться до неба.
І на видоху тепер відпускаємо все, відпустіть сідниці. Ух. Відпустіть руки на коліна. Давайте зробимо тут невеличкий відпочинок. Можливо, подих через рот. І ми повертаємося в нашу собака мордою донизу. Тому просто по-своєму, де б ви зараз не були на своєму килимку, це не повинен бути найплавніший <laughs> перехід у вашому житті. Просто по-своєму. Можливо, спочатку це поза на четвереньках, можливо, ви хочете поправити руки, коліна і підняти стегна. І так само, як ми робили до цього, якщо ви хочете, ми можемо знову позгинати коліна. Якщо ні, можливо, ви більше сьогодні це відчуваєте в спині, ви хочете продовжувати витягувати спину, натискаючи долонями у килимок і тягнучись грудьми ближче до колін. Розслабте тут шию. Добре, я пропоную піти до другої сторони. Знову поставте ступні ближче одне до одного. На наступному вдиху тепер підійміть ліву ногу до неба, потягніться п'ятою до неба. І тепер на видиху розкрийте ліве стегно до сторони і зігніть ліве коліно. Потягніться пальцями ноги до підлоги. І зробіть вдих, потягніться лівим коліном до неба. Видих тут. Добре, на наступному вдиху поставте стегна прямо, переведіть вагу тіла вперед, плечі над зап'ястями, потягніться коліном до грудей, можливо, спина тут кругла. Розверніть гомілку, відпустіть гомілку за зап'ястями, коліно та щиколотку за зап'ястями. Зробіть тут будь-які поправки, відправте праві пальці ніг назад, відправте праве коліно до підлоги. І знайдіть тут свою позу голуба. Зверніть увагу на різницю між лівою та правою сторонами. Зазвичай одна сторона відчувається більш розкрита, ніж друга, і це абсолютно нормально. Наші тіла асиметричні, тому це нормально. І згадайте варіації, які ви пробували у вашій попередній стороні. Можливо, ви робили скручування до лівої сторони, можливо, права рука за лівим стегном. Можливо, навпаки, ви розкривалися більше до правої сторони і, можливо, права рука до правого стегна. Можливо, це були руки над головою. Дозвольте вашому тілу тут погратися. Спробуйте різні варіації. Можливо, зараз вам відчувається щось більш потрібнішим, чого, можливо, я не назвала. Добре. Якщо у вас, можливо, груди, можливо, руки на підлозі, давайте на вдиху повільно підводитись, переводимо руки до гомілки. І тепер так само, як ми робили до цього, нахиліться на вашу ліву сідницю. І розверніть праву ногу.
Ліва ступня буде до внутрішньої частини правого стегна, права нога буде пряма. Зробіть тут будь-які поправки. Я ще дуже люблю всередину прокручувати стегна, так, щоб сідниці, от саме м'язи сідниць були назовні, з якоїсь причини це допомагає сидіти мені з більш прямою спиною. Поверніться тулубом до своєї прямої ноги, зробіть вдих, потягніться до неба. І тепер на видиху ми нахиляємося над прямою ногою і просто розслабте руки біля коліна, біля гомілки. Можливо, ви хочете схопитися за щиколотку, можливо, за пальці ніг. Розслабте шию, дозвольте тулубу тут стати важким. І так само зверніть свою увагу на різницю між лівою та правою сторонами. Я вам зізнаюся, якщо я це роблю у залі, я насправді це роблю набагато швидше. <laughs> У мене це ось так просто бум-бум-бум і все, і поїхали далі. <laughs> Але дуже важливо сповільнюватися і от виділяти ось цей час на себе. Добре, на наступному вдиху повільно підводимось, хребець за хребцем, спина пряма. І давайте тепер зробимо той прогин спини. Тепер ліва долоня біля лівого стегна на килимку. Переконайтеся, що у вас є тут невелике місце, щоб у вашої долоні було багато місця, щоб схопитися за килимок. Тепер відштовхуємося лівою рукою, зробіть вдих, підіймаємо сідниці і переводимо вагу на ліву гомілку, на ліве коліно. І розкриваємо праву руку до сторони і назад. Потягніться грудьми, потягніться серцем до неба, можливо, подивіться до неба. І на видиху тепер відпускаємо все. Фух. Давайте зробимо тут невеличкий відпочинок. Затримайтесь тут. Ми зробили багато асиметричних поз, тобто на ліву і на праву сторону, і ми завершимо цю розтяжку симетричною позою. Права нога у вас пряма. І тепер розкрийте ліву ногу до сторони. Ця поза, вона не повинна бути супер широкою. Ваші ноги можуть бути десь тут. Це абсолютно нормально. Можливо, навіть вужче, можливо, навіть ширше. Я вам чесно скажу, я просто зараз так роблю через те, що я не хочу <laughs> свої п'яти класти саме на землю, я хочу залишатися саме на своєму килимку. Всередину проверніть стегна, сідниці назовні. Якщо спина у вас тут сильно округлюється, можливо, вас трошки завалює назад, або ви дуже сильно напружуєте м'язи кору, щоб утримати себе тут у цій В сидячій позі це індикатор того, що вам треба щось підкласти під стегна, щоб трошки їх підняти. Коли наші стегна вище за коліна, це надає більше підтримку та баланс хребту. Якщо у вас є поряд, наприклад, йога-блок або подушка, або, можливо, ви у спортзалі, там, я не знаю, є якісь ще щось, що ви можете підкласти під стегна, то тоді зробіть це. Якщо у вас нічого немає, тоді я вам пропоную покласти кінчики пальців рук прямо за стегнами. І зробіть тут вдих, і відштовхніться руками, і потягніться грудьми до неба. І просто залишайтеся тут. Це все, що вам треба робити. Добре, якщо ви тут сидите з більш-менш прямою спиною, якщо ви не відчуваєте дуже сильного напруження м'язів кору, ви не завалюєтесь назад, якщо ви хочете, ви можете піти у нахил. Але навіть якщо ви не завалюєтесь назад, я все одно дуже люблю ось цю саме версію. Спробуйте її, спробуйте, як відчується вона. І потім, якщо хочете, ви можете піти у нахил. Ви можете поставити долоні перед собою і нахилитися вперед. Настільки, наскільки вам сьогодні захочеться. Давайте зробимо тут ще пару вдихів та видихів. Давайте зробимо вдих і видих. І тепер поставте руки зовнішньої частини стегон. З'єднайте ноги разом, можливо, зігніть коліна. Можливо, ви хочете поставити коліна разом, можливо, обійняти себе. Ух. Дякую вам велике, що приєдналися до мене на це заняття. В мене ще є відео недооцінених розтяжок, які пропускають у 99% класів йоги та розтяжки. Тому обов'язково, обов'язково подивіться його за цим посиланням. Я буду чекати на вас там. До наступної зустрічі!